Я вітаю всіх глядачів телеканалу «Місто». З вами, як завжди, о цій порі підсумкова програма «Тиждень» та я її ведуча Діана Литвиненко. Продати непотрібне майно, взяти у держави більше мільйона і попросити грошей у місцевої влади, аби меддопомога таки наблизилась до людей. У Карлівці, де поліклінічне відділення називають найгіршим в області, роками не можуть відкрити амбулаторію сімейної медицини і тим самим позбавити людей потреби їхати за п'ять кілометрів до лікаря. Чому давню мрію так і не вдалося втілити та які шанси зробити це зараз, обласні чиновники вирішили з'ясовувати на місці.
Двоповерхова будівля у місті Карлівка – це амбулаторія сімейної медицини. У майбутньому її тут хочуть зробити, реконструювавши дім. Але таким планам років п'ять.
Зараз люди їдуть, е, вон- їдуть в Карлівський центр первинної медико-санітарної допомоги за п'ять кілометрів від того місця, де вони проживають.
Відповідно до міністерського наказу, акцентують лікарі, меддопомогу мають тут відкрити, аби зробити її нормативно наближеною до населення. Приміщення показують представникам районної та обласної влад. Його вистачатиме для потреб населення, для розміщення денного стаціонару та окремих кабінетів.
Кабінет профілактичних щеплень для дітей, окремо кабінет онкоогляду для жінок, окремий кабінет прийому сімейного лікаря і прийому здорових і хворих дітей окремо.
Чому ж донині питання не зрушили з місця, відповідь не нова – затримка з фінансуванням. Проект дороговартісний.
З дві тисячі дванадцятого року є така мрія, є проект відповідний. Він в цінах дві тисячі дванадцятого року коштував два мільйони сто тисяч гривень. Значить, на сьогоднішній день ми замовили переоцінку кошторису в діючих цінах дві тисячі шістнадцятого року.
Це з урахуванням меблів і за умови, що обладнання планували не закупляти, а позичити з іншого закладу. Тобто з поліклініки Карлівської районної центральної лікарні. Але й його називають найгіршим відділенням в області. Чиновники зізнаються, район не подав жодного проєкту у дві тисячі п'ятнадцятому, аби ремонтувати медицину. Голова обласної ради Олександр Біленький радить, треба хоч придбати лотерейний квиток. На дану ж амбулаторію сімейної медицини не отримали донині кошти, бо проєкт просто не зміг конкурувати з іншими. У кожному районі вони однакові. Тож активізуватись треба керівникам різних рівнів.
Мінімум відсотків на п'ятдесят – це оновлені склади представницьких органів. Вони, для них це перші кроки. І я нічого не бачу такого, знаєте, поганого в тому, що вон, їх потрібно чомусь навчити. Треба пояснити, що кошти, їх треба не просто заробляти, їх ще можна здобути завдяки відповідним грантам. А для того, щоб прийняти участь в цих проєктах, треба їх розробити. І на основі співфінансування можна отримати з бюджету, в тому числі і обласного, непогані кошти. У нас закладено чотири з половиною мільйона на Обласну програму конкурсну розвитку територіальних громад.
Голова Карлівської райради говорить, продадуть непотрібне майно, сподіватимуться на підтримку місцевої влади і мільйон триста від держави. А очільник обласної ради пообіцяв співфінансування з облбюджету.
На військову службу цього тижня відправили більше сотні призовників із Полтавщини. Обіцяють навчити володіти зброєю та технікою і не відправляти у зону АТО. Урочисті проводи бачили мої колеги.
Призвався, не боюсь. Боюсь за дівчину тільки за батьків, там, за маму вже переживав.
Якщо понравиться, підпишу контракт.
Їх проводжають на строкову службу і обіцяють не відправляти у зону АТО. За даними військкомату, це сто п'ять чоловік із Полтавської області. Новоспеченим солдатам обіцяють елітні війська, сто першу бригаду охорони Києва, перший президентський полк, сімдесят другу механізовану бригаду в місті Біла Церква та інші полігони і навчальні центри Збройних сил. Всього вісімнадцять місяців підготовки та дванадцять для тих, у кого вища освіта. На службу урочисто проводжають чиновники, військові, духовенство. Найрідніші втирають сльози.
Щоб хороша служба була, любий, хороший синочок, люблячий.
Сумно дуже. Хочеться, щоб скоріш повернувся.
Строковиків проводжають урочисто з оркестром та виступами клубу «Воїн». Почесні гості – атовці. З шевронами кіборгів вони були серед перших. Пам'ятають аеропорт, Піски, Авдіївку. Кажуть, якісна строкова служба – потрібна річ, хоча самої фізичної підготовки замало.
Були такі хлопці, які строкову службу служили, розвідники, такі накачані фізично, але духовно не видержували, тікали. Тобто я не осуждаю, вони не тікали, просто вони не видержали морально. Для мене саме важливе – це Божа підтримка, тому що якби не Господь, я б теж нічого не видержав. То я вам кажу правду.
За даними військкомату, до кінця червня на строкову службу направлять шістсот чотири призовників. Добру половину до Збройних сил, трохи менше до Нацгвардії, Державної прикордонної та у службу спеціального транспорту.
Перше хочу побажати, щоб трималися вони.
А вісімнадцять працівників обласного комунального підприємства «Полтаватеплоенерго» від початку бойових дій на Сході без вагань вирушили захищати державний суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Нині додому вже повернулося одинадцять захисників. Доки вони перебували у зоні АТО, у рідному місті на них чекали сім'ї, друзі та, звичайно, колеги. Днями своїх героїв із поверненням привітав дружній колектив підприємства.
Слюсарі, механіки, водії, інженерно-технічні працівники комунального підприємства «Полтава Теплоенерго». В один момент вони без вагань змінили робочу уніформу на військову, взяли до рук зброю і вирушили допомагати країні.
Дивитися по телевізору, як хлопці молоді гибнуть, а ти сидиш такий вроді можеш якусь користь принести і просто сидіти дивитися телевізор, ну це неправильно.
Я вважаю так.
Зараз, після понад року військової служби, вони повернулися додому. На рідному підприємстві із поверненням чоловіків вітали колеги. Зв'язок із ними бійці не втрачали, навіть перебуваючи за сотні кілометрів.
Постійно дзвонили, переживали, цікавились, як, як там в мене все нормально чи ненормально. Звісно, коли хтось щось хоче узнати про тебе, як воно надихає на щось, що правильно робить, приносить державі якусь користь, допомогу.
А приклад таких звичайних у побуті чоловіків, які стали до лав Збройних сил України та боронили спокій дітей, дружин і матерів, надихнув їхніх колег тут, у Полтаві. Від початку АТО на підприємстві активно розвивається волонтерський рух. Співробітники збирають кошти для бійців, здають кров, допомагають із ліками та організацією благоустрою у військовому шпиталі, а також беруть активну участь у будівництві фортифікаційних споруд. Волонтерам бійці не втомлюються дякувати досі.
Завдяки волонтерам, яка, ну, практично е, виживала. Допустимо, саме таке необхідне, е, це, ну, предмети, так сказати, лічної гігієни, м, носки, ну, продукти. Тобто, благодаря волонтерам дуже їхня велика підтримка, за, за те їм щиро дякую.
Усього на схід захищати незалежність країни вирушило вісімнадцять співробітників підприємства. Зараз, коли для більшості із них найстрашніше вже позаду, атовці повертаються до колишньої роботи, мирного життя та щоденної праці на благо місцевої громади.
За ними зберігали робоче місце, за ними м, зберігали м, е, середньомісячну заробітну плату, як то вимагає діюче законодавство України. Е, Більше того, порадившись з колегами, з проф- з профспілковим комітетом, ми прийняли рішення і тим нашим працівникам, які знаходились е, в зоні АТО безпосередньо, в зоні бойових дій, ми додатково е, організовували щомісячні виплати, ну, сім'ям мається на увазі, для того, щоб їх підтримати і морально, і матеріально.
За ініціативи профспілкового комітету та підтримки адміністрації підприємства, аби полегшити адаптацію атовців до мирного життя, вони і на цій зустрічі отримали матеріальну допомогу. А після її закінчення колеги бійців ще довго аплодували їхній мужності, витримці та героїзму.
У п'ятницю у Полтаві пролунав останній дзвоник. Його почули близько півтори тисячі випускників одинадцятих класів. Вітали головних винуватців урочистих лінійок у полтавських школах піснями, напутніми словами від вчителів, батьків, а в небо цього дня злетіли сотні повітряних кульок.
Біля дев'ятої школи збираються випускники. Цей день для них особливий. Вони сьогодні прощаються зі школою.
Звісно, це такі хвилюючі моменти, адже всі старання, які були впродовж багатьох років, були недаремними. Я отримую у цьому році, на щастя, золоту медаль, і цей день для мене є особливим, адже я стала гордістю школи і сподіваюся, і надалі буду підтримувати статус нашої рідної дев'ятої школи.
Випускники головні на цьому святі. Їхній вихід вітає гучними оплесками вся школа. Приєднується до привітань і полтавський міський голова Олександр Мамай. Теплі напутні слова для одинадцятикласників, сльози на очах у батьків, кольорові кульки, які здіймаються у небо. Так у дев'ятій школі святкують останній дзвоник.
П'ята школа переймає у них естафету. Тут у шкільному дворі зібралася велика і дружня родина, колектив учителів, учні та батьки. Свято, зізнаються, для них радісне та хвилююче водночас.
Для мене чим ближче був випускний, тим я хотіла, щоб дні були якимось довшими, щоб побільше побути в школі. От коли ми приходили там в перший, в другий клас, то ми як-то дали, щоб там скоріше пройшли ці одинадцять років, ми випустились і там вступили в омріяні вузи, а сьогодні вже хочеться, щоб цей день просто не закінчувався.
Останній дзвоник для одинадцятикласників – нагода згадати найяскравіші моменти шкільного життя. Для одних це складання зовнішнього незалежного оцінювання, для інших – концерти, конкурси та спортивні змагання.
Звичайно, це підготовка до якихось позашкільних заходів. Це там «Міс Осінь», а, згодом «Великоднє диво». От, ну, це те, що ми робили разом. Коли ти відчуваєш цей дух, і я вважаю, що це незабутні підготовки до різних театральних конкурсів. Оце запам'ятається найбільше.
На урочистій лінійці грамотами відзначають школярів, які досягли високих успіхів у навчанні та науці. Вручає їх мер міста. А далі подарунок від випускників – прощальний вальс. Закружляли у ритмі вальсу і випускники дев'ятнадцятої школи. Цього дня дзвоник востаннє пролунає тут для двох одинадцятих класів.
Всього сорок дві дитини, сорок два учні. Всі вони як рідні. На сьогоднішній день з п'ятого класу по одинадцятий ми з ними жили в школі, працювали, то вони для нас як рідні.
У коло рідних та знайомих потрапив і міський голова. У цій школі він колись навчався. А сьогодні вітаю усіх присутніх зі святом. Дякую за таких талановитих дітей, вчителям та батькам.
Я впевнений, що коли вкладаєш в дитину все, що тільки можеш вкласти, і бачиш результати, і не принципово, чи це спорт, чи це мистецтво, чи це розумний він в математиці, але якщо ти бачиш ці результати і бачиш частинку свого особистого вкладу, ну, мабуть, тільки тоді починаєш розуміти, заради кого ти існуєш в цьому житті.
І нарешті лунає довгоочікуваний дзвоник. Школярів цей дзвінок кличе на літні канікули та відпочинок, а от випускникам сповіщає про закінчення дитинства та початок дорослого життя. Таких одинадцятикласників у Полтаві цього року близько півтори тисячі.
Ази військової підготовки за одні відвідини. У навчальному центрі військ зв'язку України проводяться заняття із молоддю. Казарми, озброєння і, звичайно, засоби зв'язку показують усім охочим. Не відмовили і моїм колегам.
Щоб потрапити на заняття у навчальному центрі військ зв'язку України, ми приєдналися до групи молодих людей із Диканьки.
Під час проведення трьохдневних зборів польових військових зібрали всіх хлопців Диканського району, всіх, всіх учителів захисту вітчизни.
Перша точка відвідин – музей зв'язку Збройних сил України. Еволюція того, що екскурсовод називає воєнними мобільними телефонами від часів Другої світової аж до сьогодні. Якщо звичайні мобільні легко прослухати та відшукати місце знаходження того, хто говорить, то інформація, яку передають по цій техніці, має бути секретною. Дітей та молодь на заняття у центрі приймають уже сім років.
На сегодняшний день, когда приходит нам вот это поколение, и если кто-то мне потом говорит, да вот они только тут умеют музыку слушать, умеют там что-то другое делать, да ничего подобного. Вот как раз я, наверное, один из тех, который готов за каждого ребенка, который приходит к нам на занятия, расписаться и поднять две руки за то, что они настоящие патриоты.
Неодмінно відвідують казарму. Як живуть солдати, що таке наряди та хто стоїть на посту.
Это часовой, который здесь круглосуточно стоит и с этого места не имеет права сойти ни на один миллиметр. Как я уже сказал, это наряд, который следит за выполнением распорядка дня.
О шостій підйом, шість нуль п'ять на зарядку, десята – відбій. Тут аж надто охайно і пусто, ніби нікого немає.
У каждого своя кроватка, своя табуреточка, тумбочка. В тумбочке тумбочка одна на двоих. В тумбочке можно хранить только туалетные и письменные принадлежности. Если военнослужащие женщины, им разрешено хранение косметики.
Обов'язковий етап занять – знайомство зі зброєю, показують військові, які випробували ці знаряддя в боях.
Все виды автоматического оружия, э, то бишь э, автомат А К семьдесят четыре, А К семьдесят четыре С и А К М С. Это все автоматы, которые стоят на вооружении э, в Збройных силах. Также э, ручной гранатомет Р П Г семь В и э, пулемет П К М, пулемет Калашникова модернизированный, тоже уже калибр семь шестьдесят два, и снайперская винтовка С В Д.
І нарешті основне, чим займається Полтавський центр підготовки військ зв'язку.
Є ручні радіостанції, носимі е, рюкзакові радіостанції або стаціонарні радіостанції.
Навчальний центр займається підготовкою зв'язківців для всіх видів Збройних сил України. Останні пару років іще й гартуванням стрільців. Кожні два тижні сюди приходять новонабрані контрактники.
Якщо порівнювати цих людей з тими, хто приходив за мобілізацію, зрозуміло, що рівень мотивації вищий. Вони свідомі, йдуть в армію. Ну, правду сказати не можу, що сто відсотків розуміють. Гірка правда, йдуть за грошма.
У центрі запевняють, що проводять серйозний відбір, в тім числі психологічний, тож непридатних завертають.
Всесвітньо відомий художник Адам Ніклєвіч змусив полтавців по-іншому подивитися на творчість Миколи Гоголя. До України він приїхав вперше. Американець із польським корінням у нашому місті презентував концептуальний проект, який отримав назву «Гоголю з любов'ю». У ньому митець демонструє суміш абсурдності, парадоксальності, комічності, що притаманні його творчості, а також творам нашого земляка.
На подвір'ї біля галереї сучасного мистецтва «Джамп» збираються полтавці. Тут вони чекають на відкриття проєкту американського художника Адама Ніклєвіча. Приїзд митця в Україну анонсували найвідоміші мистецькі журнали нашої держави. Сам художник розпочинає знайомство із місцевою публікою перформансом. З газонокосаркою у руках Адам першопроходець. За ним слідують гості галереї. Так само першим американець із польським корінням змусив світ по-новому поглянути на творчість письменника Миколи Гоголя. Так само, як і у творах нашого земляка, у роботах художника присутня міфічність та загадковість.
У роботах я намагаюся поєднати те, що є злегка незвичайним над нашим сприйняттям, із повсякденними побутовими ситуаціями та об'єктами.
Боксерські рукавички у скляній банці, ніж, що пронизує відро, та онучі із газети. Все це можливо у проєкті Адама Ніклєвіча «Гоголю з любов'ю».
Проект пропонує ознайомитися зі стороннім поглядом на творчість Гоголя і на нас самих, по суті. Адже творчість Адама Ніклєвича виступає проти життєвої систематичності, агресивної буденності і зачерствілості. І саме цей факт поєднує творчість Адама і великого нашого земляка Миколи Васильовича Гоголя.
Полтава першою в Україні змогла побачити роботи цього митця.
Виставка не для того, щоб увести когось у сумніви або якось направити у сумний бік. Вона тут для того, щоб викликати посмішку на обличчях людей, які сюди приходять.
Окрім концептуальних світлин, Адам привіз до нашого міста перформанси та інсталяції. Одна з них має назву «Табула раса». Вона унікальна в тому, що експонується одночасно у двох містах – Полтаві та Нью-Йорку.
Мені дуже радісно, що подобний проєкт приїхав до нас, до Полтавщини, тому що багато людей, можливо, навіть вперше бачать, що таке сучасне мистецтво, яке воно має, яке воно має ідеї, і що і сучасне мистецтво може, за, може людині предложити масу варіантів його роздумів.
В Полтаве я вижу такое впервые. И вообще, мне кажется, для Полтавы нетипичные такие мероприятия такого масштаба и такие люди.
Перебуваючи у Полтаві, Адам Ніклєвіч планує провести низку лекцій, присвячених сучасному мистецтву. А от сам проєкт триватиме у галереї «Джамп» протягом місяця.
У церкві на території колишнього інституту зв'язку, а нині Центру підготовки військовослужбовців, освятили унікальну колекцію ікон Божої Матері. сорок неповторних образів місцевий священик зібрав з усіх областей України. Зробив це для того, аби солдати, які проходять навчання, змогли звертатися до ікони, привезеної з їх рідної землі.
Священник храму святого мученика Іоанна Воїна Андрій Твердохліб зачитує молитву, а потім освячує ікони. Ось ці образи Божої Матері у верхньому ряду збирали не один місяць. Тут є ікони, притаманні кожному регіону України.
Появилася така ідея, коли нас військових священиків були збори у Бердянську. В Бердянську там є новопрославлений список Божої Матері, останній, який прославлений, це Бердянська Троєручиця, ікона Божої Матері, Бердянська Троєручиця. І звідти я привіз цю ікону, і якраз саме звідти появилася така ідея.
Спочатку хотів зібрати ікони воїнів, але потім відмовився від цієї ідеї, оскільки вирішив, що менше за все хочеться говорити з військовими про війну. Тому вирішив збирати ікони Божої Матері. Така колекція, розповідає отець Андрій, єдина в Україні. Зробив це для того, аби службовці, які проходять підготовку у центрі, на території якого і знаходиться храм, молилися конкретно до своєї ікони.
Приїжджають, наприклад, військові з Вінниці. Їм я говорю, от знайдіть на цій стороні свої іконки. Вони знайшли, і в нас зав'язується розмова. Я починаю розповідати про явлення, про чудеса, які були від, через, через цю ікону від самого Господа Бога.
Максим Синякін родом із Дніпра. До церкви, зізнається, ходить нечасто, але у цьому храмі провів час з користю.
Побачив свої ікони своєї області, почув молитву священника.
Ікони збирали не один місяць. Всього у храмі святого мученика Іоанна Воїна близько сорока ікон Божої Матері. Десять з них написані до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, деякі з-за кордону. Ось цю передали з Польщі. Є давня ікона зі Львівщини тисяча дев'ятсотого року. Називається Пацлавська Кальварійська. А це Козельщанська ікона Божої Матері. Її купили на Андріївському узвозі в Києві та передали до військового храму.
Всі ікони дуже цінні, де б вони, звідки, яку б вони історію не мали, хто б їх не написав, як би вони, вони не потрапили у церкву, але вони всі дуже цінні.
На Полтавщині є три шанованих ікони Божої Матері – Горбанівська, Козельщанська та Уповання всіх кінців землі, що знаходиться у Хрестовоздвиженському монастирі.
Це була остання новина підсумкового випуску програми «Тиждень». Я бажаю вам, аби всі новини, які ви впускаєте у своє життя, були хорошими і позитивними. Я, Діана Литвиненко, прощаюся з вами. Побачимося за тиждень на телеканалі «Місто».